Всім привіт! П'ятниця ранок. А, і на удивлення щось дуже аж дивно мені, щось він у мене зайшов з, з, <laughs> з гарних новин. Аж не віриться самому, де я, де успіх. Ну, вже ждеш яких-то приключень. А, перше, YouTube прислав мені повідомлення, що монетизація пройшла успішно, що тепер я можу, коротше, лаве гребсти. Друге, перезвонив там постоянник, щоб я його з Подола там забрав, <laughs> покатав його трошки і прилетів мені якраз ще з дому заказ туди по бізнесу за п'ятсот. <laughs> Нормально. Саме перше ще, думаю їхати же ж на СТО, тачку робити, що з тим колесом. Я, коротше, їхати, а воно перестало піщати саме, <laughs> саме по собі. Думаєш, йо-моє, що то не те. Хопа, по телеграму приходить повідомлення, що Уклон мені прислав якийсь там бандерольчик, якусь там посилку, що треба поїхати забрати потім. Щось, якийсь там подарунок. В нову пошту зайшов, там коробка на тридцять кілограмів. Що він мені там прислав, я не знаю, потім вам покажу. Одні гарні новини. Ну, де я, де гарні новини, ну я не знаю. Ще й ви мені трохи там накидали там на карточку, на, на каву. Так що за ваше здоров'я, <laughs> дуже дякую вам. Друзі, тим, хто пише мені в коментарях там приємні речі для мене, всім дуже велике дякую за підтримку, дякую, що пишете. Дуже мені приємно. Ну і для тих, хто пише мені там всяку каку. Їх теж дуже багато, я їх видаляю зразу. Ребята, ну якщо ви мені там щось написали, невже ви думаєте, що ви мене якось цим задінете, або мені якось там погано зробите? Мені глибоко начхать. Я просто читаю і как би посміхаюся. Реально, тому що за своє життя я вже стільки всього набачився, стільки всього пережив, що твої там коментарі мені там, ну, гірше взагалі ніяк не зробить, від слова зовсім. Просто читаю і дивуюся, особливо в цьому таксі. Я стільки вже набачився, і вже ми, ми таксисти, ми вже люб, ну, вміємо так людей читати, щоб ти навіть не уявляєш. Не то, що він там рядом сидить, і ти вже його прочитав. Ні, ти вже ти написав мені коментарі, а ми вже тебе прочитали, вже ми знаємо. Е, самодостаточна, самообразована людина в житті такого не напише. А такий тип, як ти, которого <laughs> навіть грузчиком не взяли в АТБ, от таке буде і писати. Так що, ну, друже, задумайся, тебе в житті там не, не склалося, там, і ти рішаєш там проблеми, комусь теж насрать. Ну, так, так не буває, так, ну, так це не працює. Ми просто з таких <laughs> улибаємося просто, реально, просто ми улибаємося.
Так що, ну, ти думай хоч, що ти пишеш і кому ти пишеш, і чи ти, ну, как би насолить мені рішив чимось, ну, я не знаю. Ну, ви що, ребята, реально, мені смішно просто стає, мені смішно. Може, я буду, ну, і не буду навіть їх і удалять, потім хай теж люди читають з вас, блядь, долбойобов, блядь, теж улыбаються. Ну, ну, хто на, ну, напише, ну, грамотний коментарій такий, ти думаєш, ти грамотний написав? Ну, ніхто. Я говорю, тут люди такі, які навіть в АТБ на роботу не беруть. А ти пишеш, що от ти таксист, вот ти то, вот ти сьо. <laughs> Бля. Так, дорогенькі, по п'ятниці. А, працював зранку десь годин сім. Потім поїхав <laughs> додому на обід, <laughs> як завжди заснув. Виїхав аж під вечір, попрацював три години. І того, що вдалося заробити по болту одне замовлення двісті сімдесят сім гривень, по уклону дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять. І постоянника, то, що я вам казав, з Подола забирав. Я його там всього лиш на вокзал завіз, взяв п'ятихатку з його. Ну, я там ще його ждав трохи. І всі в мене постоянники десь попропадали, і цей, походу, вже пропав. Завіз я його на вокзал, він поїхав до батьків, десь там з жінкою посварився, сказав, все, не хочу нічого, вертатися сюди не буду. <laughs> Короче, ой, там жінка, короче, його вигнала з одною сумочкою. Оказується, там круто він жив, то я ще нам там попередньому відео казав. Та ніфіга, там, короче, оказується, все на жінку. Е, в жінки там і батько, якийсь там бізнесмен, там шишка якась. Ну, короче, вона йому пендаля дала під сраку. <laughs> От так от. Знов, знов він, короче, в ніщеброди. <laughs> То таке. Так, і того заробив я три тисячі триста сорок шість на пробіг сто вісімдесят сім кілометрів. Заправився на шістсот п'ятдесят гривень. А, мінус сто двадцять гривень мойка. І мінус інтернет закончився, поповнив счет на триста двадцять п'ять гривень. Ну, це вже на місяць пакет. І того чистими в мене вийшло дві тисячі двісті п'ятдесят один. З урахуванням, що я працював всього лиш там десять годин, то как би вроді би і непогано. І сьогодні я вже додому обідати, наверно, <laughs> наверно, не поїду. дев'ята ранку і буду працювати до комендантської. Ну, по крайней мере, постараюся. Не буду обіцяти, щоб не, <laughs> не бути балаболом. Ну, якось так. Главное стабільність. Сьогодні ще дві з половиною, до завтра дві з половиною, до сім з половиною, как би чистими, довольно непогано. Зарплата в АТБ місячна, що за неділю как би трохи заробив. Главное, вже покрив трохи розходи. Ладно, до зустрічі в ефірі. Кукував у центрі, наверное, хвилин двадцять. А, Після двадцяти хвилин прилетів, то ну не прилетів в ефір, в- перше замовлення висвітилося сто тридцять сім гривень на Оболонь. Ну, і все, і більш нема замовлень. Ну, думаєш, ну ж який же ж дурень, ну, как би поїде. Цим, цим дурнем був я. Я стояв іще, мабуть, хвилин п'ятнадцять, дивився на це замовлення. Тариф не повишався <laughs> ні, ніфіга. І мене не прилітає ні Uber, ні Bolt, вообще нічого. Що я включив навіть обичні ікси. Думаю, аби з того центру виїхати, бо вже <laughs> как би надоїло. Е, Ладно, думаю, беру я це замовлення за сто тридцять сім гривень, тринадцять там щось там гривень за кілометр, думаю, мінус комісія. Ну, все одно, думаю, що в холостую мені, щоб не їхати. Беру я цього пасажира, кажу: "На Оболонь", каже: "Да". А я кажу, так заказ там висів там, ну, хвилин двадцять, ну, п'ятнадцять точно, говорю, ну, підняв би там на п'ять-десять гривень, да і уїхав би быстро. Я так, каже, всегда делаю, когда я там, типа, не тороплюсь. Все равно кто-то и приедет. Ну, и как бы я и приїхав. А, короче, їдемо, їдемо. А він такий: "Ми не туди їдемо". Я говорю: "В смысле?" А він каже: "Мені треба на Поділ". Ну, я кажу, додаємо, типа, там точку, да й, типа, да й поїхали. Каже, так це ж ближче, типа, буде, типа, поїхали. Кажу: "Ні-ні-ні, я так не работаю". Я кажу, работаю на парковій машині. Мене все, кажу, <laughs> відслежується. Мені, кажу, нельзя так їздити. Добавляє він цю точку. триста п'ятдесят гривень. Уклон порахував. <laughs> Молодець. Він в шокі, каже: "Давайте я відміню, <laughs> замовлю іншу машину". Кажу: "Ні-ні-ні", кажу, так не, <laughs> так нельзя. Коротше, в итоге я його навчив. Ну, не то, що я, і Уклон перерахував там, красавець, він не посчитав туди-сюди, а по-другому, <laughs> по-другому там не можна ставити. Тепер кукую на Подолі. Друга година дня, попрацював я п'ять годин, півтори тисячі гривень. Казав, не буду їхати додому на обід. Та ні, напевно, буду щось ловити. А ні, то так поїду. Тому що більше сидиш в машині, чим робиш. Ну, <laughs> просто капець. Півторушка, це просто смішно. Субота. Ну, якось так. Надія, надія на вечір. Головне не проспати. <laughs> Прилетіло замовлення з Оболоні на Трою. Там ми забрали собачку, завезли її знов на Оболонь, оставили на якомусь там грумінгу. І дівчинку знов завіз на Трою. сімсот п'ятдесят гривень тариф по бізнесу. А, тисячу дала, сказала, без решти.
Я уявляю, скільки стоїть той грумінг чи румінг, як воно там називається. І скільки, <laughs> якщо вона мені двісті п'ятдесят на чай дала, то скільки вона дасть тому румінгу чи грумінгу там, теж чайових. Здуреть можна. Так я її завіз, це косарь поїздка обошлася. Це я її завіз додому, вона сказала, там буду до вечора, там їй там щось там, ногті там малювати, чи там що я не знаю. І потім вона її ще поїде забирати. Це вона з Трої поїде знову на Оболонь, знову з Оболоні туди, це ще. Коротше, на таксі там, ну, півторуха, виходить, десь. У мене теж собака є, але я таке слово перший раз чую. Грумінг, грумінг. Ну, я колхозник. У мене <laughs> собака теж. І потім з Оболоні взяв я замовлення а, сюди на Бірковці, ближче до кладовища. І це вже я точно їду додому. Трохи становище стало краще. А, сто сорок пробіг, дві тисячі триста каса. А, працював з дев'яти, зараз четверта, виходить сім годин. Для суботи так маловато, але в нас ще вечір попереду. Вся каса буде ввечері. Ну, як вся каса. Косарик зробить і буде хорошо. Ну, чуть більше. І, як там кажуть, по чуть-чуть, но часто. Всі гроші не заробиш. Як там ще кажуть, не наївся, не налижешся. От так от. По чуть-чуть, но часто. Стабільність, і все буде хорошо. Так, завтра в мене буде батл. Батл. Є такий канал Малиш на драйві. Запропонував мені завтра зробити батл такий невеличкий, там на годин сім, там вісім. Завтра з ним зустрічаємося, договоримося, що по чому, по яким службам будемо робити, там, не знаю, на що він там хоче на стол, чи на Макдональдс якийсь, чи там що то все. <laughs> Ну, побачимо, там, завтра ми вже договоримося. Ну, щоб хоча б був якийсь інтерес. Тож, не перемикайся, буде відео, я думаю, гарне. Може зайде. Якщо зайде вам, то будемо робити часто там з ним щось там, або з кимось, або всі вместе там згрупуємося казином там великим. Потім стол, який у нас буде, он на шашлики поїдемо. А ні, на шашлики нельзя, там зараз пов'яжуть. <laughs> Щось придумаємо. Коротше, не перемикайся, буде цікаво. Замовлення таке бомбезне прилетіло з центру на Коцюбу за косарик. Я подався, такі вже руки до мозолей. <laughs> Отмена. Ну, хорошо, що хоч вісімдесят п'ять гривень капнуло від Уклона за відміну. Це, звісно, клас, це здорово. Ну, є і мінуса. <laughs> Коли, коли це готівка, то капає тільки тридцять гривень. Ну, хоч так.
І так, друзі, по суботі. Болт сто п'ять гривень, Уклон три п'ятсот сорок шість. Итого три шістсот п'ятдесят. По болту цих сто п'ять гривень. Сідає. Я говорю, туда-то, туда-то. Да. Со двора виїжджаємо і почалося. Оце я вас тут должна искать, вот это бегать по двору, где вы вот это стали. Я говорю, так я приїхав на точку. Какая точка? Я там стояла. Я говорю, так що ви мене довго бігали, шукали? Да. Ну, я говорю, виходьте, будете <laughs> ще слідущого бігати шукати. Бля. Буде вона мені тут розказувати, де хто куди приїхав, правильно? Хай наступному розказує. Так, пробіг у мене двісті сімнадцять, а заправка сімсот п'ятдесят. Більше розтрат ніяких в мене не було. Ну, машину не мив, водичку не купляв, а водичку не купляв. Клієнтську п'ю. <laughs> Не хотять, не надо, йдуть вони в болото. І того у мене вийшло чистого заробітку дві дев'ятсот. Нормально, нормально. Завтра зранку виїжджати не буду. У мене ж завтра батл на десять годин. То я вже виїду, как би, ну, там раніше виїду, там домовитися, там условия, там то сьо. У десять стартану і там вирішимо з ним, скільки ми будемо працювати. Ну, він каже, що там давай там експериментальний, типу там недовго, там часов шість, там сім. Ну, побачимо там. Побачимо, що воно таке буде. Ладно, всім до завтра. Так, друзі, всім привіт. Десята ранку. Я вже приїхав на локацію, де ми домовилися зустрітися з малишом на драйві. До речі, його звати, якщо що, Ярослав. Там я ссылку на його теж скину, якщо сподобається там чи що. Підписуйтесь, теж дивіться, лайкайте. М, Мене теж лайкайте, <laughs> підписуйтеся. А, ждем всього. Телефонував, сказав, що запізниться п'ять-десять хвилин. Почекаємо, потім буде видно. Якось не хочеться проіграти. Але що таке? Не на корову ж граємо. <laughs> Але і у ваших глазах не хочеться упасти. Ладно, то таке. Сделаємо. Побачимо, чи ще є порох в пороховницях в мене. Так, пацани, під'їхав малыш на драйві. Катається він на такій машинці. Проходить вона тільки в один стандарт, так що в мене є якісь преимущества. Є шанси виграти. Ну, а хто не бачив, це моя бричка. Проходить в бізнес, але ви самі розумієте, який там бізнес може бути. Такий бізнес не до бізнес. Салончик. А ось малыш на драйві, познайомтеся.
Усім привіт, друзі! Підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте на мій канал та на канал Ан- е, Антона Takserik. І я кидаю йому виклик бізнесу і гадаю, що в мене Може получитися виграти. Легко йому не буде точно.
Може, може, ключове слово.
<laughs> Може, може, може. Подивимось, що в нас вийде сьогодні.
Так, про що ми домовилися? Катаємося де, по яким службам, хто як хоче, во всіх там агрегаторах, везде всіх по нулям. Працюємо до шостої години вечора. Зустрінемося потім там на ка пе і на Макдональдсі. А, кілометраж пофігу, на чому ти катаєшся пофігу, на яких агрегаторах, все пофігу, головне типа каса. Ну, побачимо. А, Ярослав вже поїхав, перше замовлення взяв з Новобілич на Львівську площадь за двісті тридцять п'ять. Я ще поки місь постою. <laughs> одинадцять часов, у мене ще поки мість ноль. Поставив фільтра, даже включив болт комфорт, думаю, щось прилітає. Ніфіга, я ж каву не пив, через то в мене масть не йде. А з другої сторони, малиш там уже походу накосив там бабла. Дадім йому фору, хай знає. <laughs> одинадцять двадцять, ще не одного замовлення. Ну, одне, правда, було, сто тридцять гривень по комфорту. Але там була відміна, сто гривень капнуло. Оказується, а, я ж думав, що вісімдесят п'ять гривень за відміну там Уклон завжди платить. А якщо це комфорт, то це значить мінімалка комфорту. Якщо це бізнес, значить це типу мінімалка бізнесу. От тільки що в мене був, я ж говорю, комфорт. Пасажир не вийшов, сто гривень капнуло від уклона. Сразу же не треба нічого не писати, нічого. Чітко. Тариф сто тридцять вісім. Відміна, <laughs> естественно, ну, що я його буду ждати? Ну, куди ти, куди ти, куди ти? Я їхав до його сім хвилин, там сім хвилин ждав. сім хвилин проходить, мені вже Уклон пише, що ти можеш скасувати без потері карми, і він мені пише, три хвилини буду. <laughs> Якось так. Мінус сто гривень, зараз ще сто тридцять вісім гривень, і там хай вже чекає. А тепер він вже буде чекати біля шлагбауму, вже він буде чекати таксиста, а не таксисти його. Ну, почему так? Почему так, що постоянно в уклоні треба чекати? Постоянно. Ще зараз, коли тебе кожна хвилина на счету, що треба, как бы, это, каси набивати. Е, малиш на драйві, ділимося ми цими геопозиціями, де хто знаходиться. Так я вже дивлюся, його, його по всьому Києву вже носить. А я <laughs> ще на академмістечці сто гривень відміна. <laughs> Поки працюємо. І так, з цими фільтрами кашу не звариш. Включив ланцюг по уклону <laughs> і полетіли. Тепер його тільки виключу аж пів шостої, коли треба буде їхати вже там звірятися, <laughs> тому що ну, нічого не стріляє по тим фільтрам.
Таке трохи. <laughs> Поки п'ятихатка, дванадцять двадцять, п'ятихатка. Казав, що Ярика носить по всьому Києву, а я ще стою на місці. Яке по Києву вже по області херачить. Час тридцять, а в мене тільки перший косарик. З горем пополам я його набив. <laughs> Боюсь даже питати у Ярика, скільки він там накатав. <laughs> І в Броварах вже був де хочеш. Зараз йому голосове відправимо. <laughs> Тому що, може, десь катається, ще не знаю. Дивлюсь по локації, то він десь ганяє десь там на набережній. Що ти? Що ти, братець, где ти? Как ти? Боюсь даже питати, яка в тебе каса. Бачу, ти вже в Броварах, де хочеш, носився. Мене поки місь косарь.
Ну, скажем так, первая половина прошла рабочего времени нормально. Но вот сейчас надо чуть-чуть размяться, сделать паузу перед вторым заходом.
Узнав мою касу, свою не каже. І поняв, що йому вже можна розм'ятися вже і віддохнути. Типа там, що там, хер, хер я його вже дожену. <laughs> Він уже розслабляється, він уже все, він уже красавчик. А не признається, каже, не цікаво буде. Ну ладно, і що мені? <laughs> Та я вже поняв, що він уже там і в Броварах, і з Броварою, вже там поняв, що його там уже подушку, що мені там зі своїм косариком. Не прилітали мені вранці замовлення, то треба було чекати, там, вижидати свого там замовлення. Воно все одно мені прийшло би. То я рішив, дурень, включити ланцюг і думаю, щас я наб'ю. Ну і що я набив? Я набив за дев'ять замовлень тисячу там гривень, там тисячу п'ятдесят. А Ярик поїхав відпочивати, каже, я вже, каже, зараз відпочину, потім буду, <laughs> я узнав, що в мене косарик всього лиш. Все, сейчас будем менять стратегию, но я все равно сдаваться не буду. Вы что, ребята, гоните? <laughs> Мы еще его постараемся сделать. У нас все впереди, у нас еще півдня. Так що, все попереду. Що, ребята, продув я, <laughs> продув на гривеннику двісті. Десь так. Ну, це його бровари його спасли. І того получилося у мене дві тисячі триста п'ятдесят по уклону і сто сімдесят гривенників я зробив одне замовлення ще по болту.
А в його там дві тисячі сімсот. Ну, якось так. Ну, нічого страшного. Так що можна заробити де хочеш. І в економі, і в бізнесі, і в, там в комфорті. Він в основному там по болту катався, він заробив там. Але в його, правда, пробіг в два рази більше, там, чим у мене почти. У мене сто п'ятдесят кілометрів, у його там щось він казав двісті сімдесят. Ну, от, ну, економ, а що ви хотіли? Мене там трохи комфорт да бізнес спасав, трохи там, ну, але ж таке. І того, що я там, на заправку я потратив п'ятсот гривень, і вийшло у мене заробіток дві тисячі двадцять гривень за сьогодні. Ну, а за вихідні каса у мене вийшла дев'ять тисяч п'ятсот, на газ я потратив тисячу дев'ятсот, і вийшло заробити сім тисяч сто сімдесят. Це вже чистими, без нічого, тому що всі витрати були в минулому відео. Хто не бачив, залітай, дивлюсь. Все, всім дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося. А малиш на драйві я вставлю там ссылку на його канал. Подивіться теж обов'язково, я там теж є. На мене теж підпишися. Быть добру!